Вітаю! З вами канал Мій затишний садочок і я, Оля. Хочу привітати в першу чергу гарну половину, кращу половину людства. Це наших матусь, бабусь з сьогоднішнім святом, з Днем Матері. Дякуємо, що вони у нас є. Де в кого вже матері, матерів немає, але дякуємо їм. На зараз хочу показати вам трішки свого садочку. Вибачте, трошки пропала з вашого поля зору. Знаю, багато хто писав. Дякую за теплі слова підтримки. Вони дуже-дуже мені приємні і не тільки. Дякую, що ви в мене є. Наш сад сьогодні вечір, уже восьма година, початок дев'ятої. Ось так виглядає зараз сад. Не скажу, що багато змонтую, щось покажу вам з минулих тих роликів, що я пробувала зняти, але я вам скажу, щось у мене не клеїлось. Ну, таке буває. Буває. Все пройде. Все проходить. І це пройде. Ось так зараз виглядає сад. Покажу вам декілька картинок, декілька відео. Ось так зараз виглядає наше озеро, але ми купили вже іншу підстилку для озера, скажімо так, ми купили банер і до нього підложку будемо міняти. На зараз у нас погода нікудишня. Холодно, дивіться, вишня цвіла рясно. Дуже рясно цвіла. Дивіться, гляньте, що буде. Одна другу кличе. Ну і за це дякуємо. В тому році було дев'ять груш, в цьому році, ну, дай Боже, щоб було дві. Одна і друга. Ось тут наша гарнезна гірка. Скажімо так, гірка. Вони самі по собі гіркою стоять. О, о, женеться кінь. Маркіз. Оце наші шиловидні флокси. Ставлю фото, де вони виглядають набагато краще. А це, це цвіте капуста декоративна. Ось така вона зараз. Там уже зацвітає їжемаліна. Вона лежить на поки, я її не піднімала. А це льон. Зараз тут ставлю фото, покажу, яке воно було днем і не сьогодні. Ось. Тож, покажу вам, що було, як було. Щось знімала. Можливо, навіть і не буду. Спробую. Якщо вийде гарно звуком, Поставлю з оригінальним звуком. А ні, то постараюся зробити щось з тими відео, що було. Тому що, ой, розумію, що треба виходити. Це наша ось така гарнезна будлея. І клематиси, дивіться, які збираються бути квіти на клематисах. Зараз покажу. Чоловікові сьогодні показувала, у нас збирається зацвісти махровий. Ось наш красунчик махровий. Бачите, як бутон розколов? Бігаю тут коло нього. В саду дуже багато аквілегій. Ось, дивіться, скільки їх. Попіднімали свої дзвоники поверх. Ось. Ще доронікум цвіте. А тут серсіс красунчик, гляньте. Які в нього квіточки. Бачите, він чимось схожий на акацію, але він дуже близько при стволу розквітає. На ньому ще немає листя нормально. А от цвіту, а цвіту багато. І це не може мене не тішити. Гляньте. Ось. Ось такий наш церсіс. Красунчик. Ось такі гарнезні квіти церсісу. Бачите? Якщо приблизити, він чимось схожий дуже на акацію. А ще я вам скажу, у нас відкривається аліум гладіатор. І в кого були замовлення, я буду висилати. Трішки пізніше. Уже не приймаю більше замовлення на гладіатор. Ось. Він вищий мене. <laughs> Ось цей. <laughs> Я метр п'ятдесят шість, а він вищий за мене. Красунчик. Вітаю глядачі каналу «Мій затишний садочок». Гляньте, яка краса у нас зацвіла. Я так думаю, багато в кого таке є. Ось, гляньте, скільки бутонів. Я навіть перерахувати їх не зможу, мабуть. Ось яка краса. А аромат який. Який день вже відкриває, закривається. Ще скажу вам. Ось, гляньте, яка картинка. А-а-а. Добре, що погода в нас сьогодні дозволяє зараз їм довше квітувати. Не виходила довго до вас на зв'язок. То не було настрою, то не було як, а то просто не хотілося. Ви знаєте, що творилося сьогодні в Одесі. Це просто жахіття, і обіцяють нам не смішно делать.
Мало того, що погода нам робить, не смішно, скажу вам таке. Дивіться, це моя пампаска, яка була жива у лютому місяці. А зараз вона, ось я тільки що витягнула, дивіться, вона просто згнила. І мій величезний кущ пампаски, мороз її так не брав. А от ті зворотні заморозки, вони страшніші, ніж... Ось, дивіться, знову тягну, дивіться. Бачите, що з нею? Просто весь кущ. Нема. Нема мої пампаски, але мені обіцяла, обіцяла Анжела. Побачимось, дивіться, зараз покажу. Знову дивіться, бачите, що з нею? Не перезимувала. Зворотні заморозки, то для неї страшніше, ніж просто мороз. І рожеву, яку я купувала, теж в стаканчику пе дев'ять, сто п'ятдесят гривень, теж нема. Зате вишні ось ростуть, як дурні. Вишняк. Це був колись тут, відать, сад, бо ми не застали того, але є. Далі, далі виходять всякі різні рослинки. О, Тимофіївка, дивіться, вже колос вибиває. Цвіте аквілегія. Вибачте мій голос трішки, тому що я була захворіла, а зараз трішки відчухалася, вже хоч говорити нормально можу. Ось такий синій, чорнильний, гарнезний. А тут з білою серединкою. Ось такий. Хто хоче, до речі, можу вислати. Тут десь є ще і махрові сині. Зараз знайду. Ой, господі, господі. Влізло. О, махровий, знайшла. Я його знайшла. Ось. Дюдялик літає. Ще ось такий є з білим, бачите? Дуже багато їх тут у нас. Всяких різних, фіолетових. Ой. Покажу, дивіться. Розцвів молочай Скотт Ренбоу. Ой, ні, Ретрубі. Це Ретрубі. Він трошки відійшов, слава Богу, декілька кущів таки залишилось. А от ескоту нема в мене ні одного кущика. Дивіться, який висо-, яка висока аквілегія. Ось. Така красунька. Починає бутони набирати калікант. Це рожевий калікант. Ще один залишився, є один на продаж. Єдиний. Один.
Це рожевий. І я вам скажу, я купила собі білий. Майже за всі гроші світу. Почали квітувати маки. Подивіться на цю красу. Але я вам скажу, хочете знати, хто такий агресор, то це мак. Мак. Він так розплоджується, так плодиться, це, це просто гвалт цілий. Біля нього тут ціла купа, я їх скільки рубала, я просто брала сапу і вирубувала його. Ось дивіться, який в нього розмір квітки. Піон. <laughs> А ось буде зацвітати у нас княжик. Ось такий синій княжик у мене є до продажу, до речі. Що роздивилася, на нашому мигдалеві немає зовсім горішків. Обмерзли. Ось дивіться, якийсь тут ще примерз, мабуть. Ну, він тут геть без, без, ну, нежиттєздатний. Геть. Ось, дивіться, бачите? Ось, геть. Дощик накрапає. Підв'язали ми свою яблуньку. Піднімаю я її таки, дивіться. Ось, куди вона пішла. Ось, дивіться, бачите. Піднімаю я її догори, буде ще вище крона. Цю нижню знімемо, піднімемо догори і там буде. Що ще тут хочу показати? Я хочу показати вам акант. Він в цьому році в мене такий гарнезний. Сама від нього в шоці. От, подивіться на ці листя. Яка у нього структура листа. Це просто казковий. Такий незвичайний. Навіть трошки страшний. Мабуть, відлякує просто, щоб його не чіпали. Ось. І він у нас посі... пішов, дивіться, ось. Він просто пішов далі блудити, ось. Понасип... Понасаджувався, дивіться. Він пішов від куща і пішов сюди. Це сідач. Також починає цвісти у нас шавлія. Ось з такими суцвіттями. Я її називаю карадоною. Багато хто мені казав, що то не карадона. Тут у нас кущики ехінацеї. Дівчата зараз не висилаю. Чому? Бо не знаю, де яка. Ось так. Вицвітає барбарис, але подивіться, які ці квіточки в нього кумедні. О, бжолики-джуджелики літають. Ось так виглядає зараз наш сад. Уже клематиси починають свої квіти в'язати. Ось дивіться, бачите, клематис. І тут на клематисі квіточки, і тут уже квіточки. От, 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 і зацвіте.
І абрикоси в цьому році у нас не буде. Геть. О, одну бачу. Буде одна, якщо доживе. Це з розовими щічками. От. А далі нічого не можу сказати. От як є. От так. Барбарис теж, дивіться, на темних стволиках, так. Ось такі яскраві, маленькі, жовтенькі квіточки. Ялівці наші. Ось, не цвів у цьому році мій, ем, як же ж тебе звати? Царська корона, але оце з коричневими квітками. От. Він роз, е, поділився. І тому немає бутонів. Ну, з одної сторони, й добре, на той рік буде більше. Тут у нас є ялівець. Ось ялівець скельний. А тут, дивіться, яка в нас картинка гарна. Ставлю ту картинку, яка була, коли цвіла вишня. То казково було. Скажу чесно, знімала відео, але не було настрою виставляти його. Ось. Заради цієї картинки варто висаджувати шиловидний флокс. У-у-у, делосперма зацвіла. Гляньте, перша зацвіла. Малинова. Ось. Ось вона така манюська. З такими ось маленькими поділочками, листочками. Це рожева. Я скажу чесно, я її не запам'ятовую деяка. Я знаю, що вона є. Знаю, що є різні сорти. По листу видно, скажу, вона підказує мені. А от деяка, я не можу то сказати. Ось так вона виглядає. Павучок сховався. Он сидить там біля ракушки. Бачите, біля рапана сидить, скрутився павучок. А тут молодило павутинне, бачите? Ось так цвіте декоративна капуста. Ось це її квіти. Нічого особливого, на звичайну капусту похожа. А там вдалині жовтим кольором цвіте алісум скельний. Ось такий він. А тут, дивіться, злилися кольорами шиловидний флокс і льон. Ось навіть така картинка є, дивіться, льонок підбив, шиловидний флокс. Хм, гарно. У нас в балки пасуться вон кози, корови. Хто не бачив або скучився за ними, вон, будь ласка, а на полі чайки вештаються. Видать, ловлять щось якогось животне. Не було їх. Це перший раз в цьому році вийшли тварини. Тут у нас за городом, я вже вам показувала, що у нас Ми трошки зайняли території, і я повисаджувала свій гібіскус. Дивіться, він уже пробивається, трав'янистий. Ось. Уже хтось його підгриз чи що. Трошки впав. Ну, дивіться. А бур'яни. Знаєте, я тут філософствувала якогось дня і подумала, а чому ж вони бур'яни? Вони ж теж рослини. Це ми їх назвали. Ми одних вибрали за культурних, а інших ми вибрали за вредних. Але ж вони з якою силою росту? Як же ж вони хочуть жити, що вони впираються і таки ростуть? Тобто. Ой, мамочки, дивіться, який вибіг друг. Подивіться, я його тут наполохала трохи. І він виліз, подивіться, який гарнезний. Друже, ти куди? Ти куди, друже? Ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ти хто? Ой-ой, ой-ой-ой. Бачите, який великий павучило. О, ось. Ха, ніколи не бачила оцього павука. Ми дразнилися з них. Я пам'ятаю, хлопці робили такі, мабуть, і у вас таке було, з пластилину приліплювали до ниточки і дражнили павука, він чіплявся на нього. О, отакий. Такий. Я не дуже люблю, коли здіваються над животними, то я того не, не, не дивилась. Так, продовжуємо наш обзор. О, не знаю, що з ним. А, цвісти, мабуть, зібрався. Це молочай чини. Але таке щось з ним є, круте його трошки. То він неправильний. А тут я висадила астру. Звичайні осінні астри. Вони різних тут сортів, по величині вони теж різні. От. Вересковидної тут нема. І весною вже з горщиків ще досадила ось тут гібіскуси. Не знаю, будуть вони, не будуть. От як буде. На продаж є. Е, знаю, де є розовий і знаю, де є червоний. Можу вам запропонувати. Хто бажає, трав'янистий гібіскус є до продажу. Маю викопувати корчі великі і розділяти. Ці, бачу, теж тут. Ще трішки відійдуть, будуть дуже гарними. О, що я бачу? Здається, лізе наш. Так, відбиває. Ось, я так переживала, що його не буде. Є інжир. Ось, ось інжир. Це сортовий, дуже смачний інжир. Мені подарувала моя подруга пані Наталя. От. Один живий. Ура! Ще цвітуть яблуні, черешня.
Слава Богу, ще щось. Може, буде яблуко в цьому році. Може. Не знаю. Тому що багато чого не буде. Абрикоси не буде. Слива не знаю, чи буде, тому що не видно, що на ній нічого. Навряд чи. А ну, покажи, Маша, що в тебе? Декілька штук буде, а вон, дивіться, бачите, декілька та буде. От. В цьому році Маша від... відпочине. Гляньте. Тут тюльпани, скажу вам, і тут пампаска в мене декілька штук тільки залишилось. А ще у нас зацвіла гліцинія. Подивіться, як вона в цьому році рясно цвіте. Я її добре в тому році різала, дуже добре. Ось і дивіться, який результат. Ось такі величезні кисті. Ось. Бачите? Така красуня, до речі, є на продаж. Мира. Мира не на продаж. Ходить за нами. От. Курочка наш, да? Мир. Мир. <laughs> Я йому зробила боляче. Сидів на дверях, я закривала і, і нечайно йому трішки лапку поранила. Тепер він трошки в нас хромає. Ще хочу вам показати ось такий пієріс гарнезний, бачите? Такі дзвоники. Він уже цвіте більше місяця. Ще хочу вам показати, десь ось тут у нас пташки мостять гніздечко. Я вчора бачила, туди залітала пташечка і заносила туди травинки. Знаєте, я думала стригти жимолость, але не буду чіпати тепер. Нехай живуть. Пташки – це дуже добре в саду. Перший раз у нашому саду, саду зацвіла горобина. Ось дивіться, яке гарне суцвіття. Я її буду трішки піднімати. Ось. Нехай цвіте, нехай росте. Я хочу, щоб була трішки тінь тут. Тут на арку висаджувала теж вино, цей клематис. Нічого в мене не вийшло, а он на стволі шовковиці, тієї, що всохла, от на ній є е, клематис. І дуже-дуже таки гарно пішов. Вон він куди вже задряпався. Бачите? І я чекаю, що він зацвіте. І знову не можу не налюб... налюбуватися цим ірисом. Подивіться, який він гарнезний. У мене є від трьох людей, але цей найкращий. Подивіться на нього. Це від Юри і Люди. Дякую вам, друзі. І він скоро буде цвісти. Ірисів не люблю. А цей, ну, ну лист же у нього яскравий, пістрявий. Як я могла його не приволочити до себе в сад? Звісно, що пістряве те Оліне.
І ще в цьому році у мене будуть нові луки. Ось, дивіться. Купувала тут три. Вийшов один. Ось такі у нас закупки, щоб ви розуміли. Комусь одна рослинка померла і вже гвалт. Ну що нам говорить, коли ми купуємо? Не по одній і не по дві, і навіть не по три. І вони вимирають. Ось, дивіться. Бачите? А ще ось ось уже зацвіте у нас жасмин, дивіться, вже повикидував свої бутончики. Бачите, ось, дивіться, ось краса яка, бачите? Це вечір, зараз він в такому освітленні цікавому. А тут у нас є низькорослий, ось, дивіться, ось він, це низькорослий, ой, господі, як же тебе звати? Бересклет. Ось такі малесенькі квіточки на ньому, дивіться, як цікаво виглядають, дивіться. Бачите? Малесенькі, малесенькі, ніжні, ніжні. Ось прям бісер такий розсипав цей бересклет, дивіться. Ось. Ну що ж ти випендрюєшся? От. І тут на цих гілочках. Я в тому році восени тільки його висадила. Ось, він так гарно, гарно наріс і навіть мені показав свої квіточки. На ньому була одна ягідка, коли я купувала. Я здивувалася, кажу, це хто? Вони кажуть, бересклет. Думаю, нічого собі. І я його купила. Ось такий декоративний бересклет. Думаю, що наросте і буде ще мене радувати. Весна без гліцинії не весна в нашому регіоні. Гляньте, яка красуня. Подивіться, які в неї гарнезні китиці. Дивіться, які сережки. Нарядилася красуня. Ось такі кисті. Гляньте, які довгелезні. Дивіться. Ось. Більше двадцяти сантиметрів одна грона. Ось, дивіться. До речі, є на продаж ця краса. Ось. Аромат який стоїть. У нас так в одну сторону розвертаєшся, одне пахне, в іншу сторону розвертаєшся, інше пахне. Не встигаєш, просто не встигаєш за цими ароматами. От. Тож, всім тихої, мирної ночі. Дякую вам за все. Думаю, буду тепер частіше виходити. Сьогодні змонтую і виставлю вам таке маленьке відео. До зустрічі!